Всім доброго дня! Я маю надію, що ви вже знаєте, хто я і як мене звати, і чому ми знову зібралися тут. Але якщо не знаєте, скоріш за все, не подивилися перші дві частини кейсів інтерв'ю. Вони з'являться десь тут, або переходьте за посиланням і дивіться кейси з Інною Кириченко і з Аліною Бабич. А сьогодні в нас подвійне комбо, тому що інтерв'ю мені буде давати не один клієнт FENIX Laser, а одразу двоє. Знайомтесь, це Марія і Олександр.
Взагалі я в б'юті-бізнесі вже більше п'яти років. Е, починала я з брів, е, це фарбування і корекція. А потім підключила інші сфери, е, займалася і нарощенням вій, в мене була студія власна з нарощення вій вдома в Покровську, лазерною епіляцією займалася, але все ж таки поступово все відійшло на другий план, і основне, основне те, що я зараз я займаюся, це перманентний макіяж.
Розкажіть, будь ласка, Олександр, як ви прийшли в б'юті-бізнес?
Коли в нас трапилось те, що трапилось, треба було якось змінювати своє життя, щось шукати нове для себе. Коли мені дружина запропонувала: слухай, я хочу купити лазер. Я такий: слухай, гарна це думка, а давай, напевно, ми це зробимо, зробимо вдвох.
Тобто, я ініціювала, що потрібно десь знайти гроші на купівлю лазеру, а Олександр сказав, що не треба їх десь шукати, що візьмемо з нашої там заначки, але ти навчиш, навчиш, да, що я навчу його видаляти, тому що на той момент я вже вміла, ну, працювала майстром з лазерного видалення, але власного апарату в нас не було.
Мене.
А як вам взагалі вдвох працюється?
Насправді це дуже це цікаво, інформаційно, це доволі весело проходить.
Весело. Ну, взагалі ж у нас така ситуація, що ми, ми вже разом сім років, і в нас це службовий роман. Тобто ми вже працювали разом на держслужбі. Потім ми пішли обидва з держслужби і знову через майже шість, шість-п'ять років і так, і знову почали працювати разом.
Десь так. Під час самої роботи, якщо ти хочеш контенту якогось собі там фото або відео, ти м-, ти можеш, ну, якщо ти бачиш, що на це є якась можливість, ти можеш попрохати завжди, що, слухай, а ти можеш мене зняти, ти можеш з-, зняти ось це, або перенаправити світло мені.
Так, це дуже зручно.
Чоловік в б'юті-бізнесі. Зазвичай, да, чоловіки собі набивають тату, а ви їх навпаки видаляєте. Як вам в цілому працюється? Чи легко вам працювати з неодимовим лазером і чи в кайф вам взагалі ця професія?
З самого початку мені було складно якось відповідати клієнтам, тобто, що саме я буду робити цю процедуру видалення. Але з деяким часом я звик до цього питання, я себе зловив на тому, коли я до цього звик, ці, цих питань вже просто не було. Мені доволі комфортно, клієнти мені довіряють. Зручно мені працювати з неодимим лазером, Ну, я, напевно, звик до нього десь місяць, максимум два місяці.
І тоді давайте поговоримо трішки про ваші послуги. Я хочу, щоб ви поділилися тим, як ви запровадили карбоновий пілінг в себе як послугу, який він ефект дає, чи користується він попитом серед ваших клієнтів.
Не робила ставку спочатку на цю процедуру і вважаю своєю особистою помилкою, що я почала її, ну, вводити лише з четвертого місяця після купівлі лазеру. Коли ми його тільки ввели, на нього шалений попит з'явився, тому що процедура дійсно дієва і дійсно від неї дівчата просто кайфують, тому що, ну, по-перше, це пілінг дуже лайтовий, який можна робити в будь-який сезон, будь-яку пору року, навіть влітку. І е, крім ефекту пілінгу, він сприяє нормалізації виробітку шкірного сала, обличчя стає менш жирніше, зникають висипання, шкіра стає більш м'яка, зникають зморшки. Промінь лазера, він стимулює виробітку власного колагену і еластину. Шкіра, вона прям сяє. Цю процедуру ще називають голлівудським пілінгом. Виглядаєш дуже гарно.
Ви так розрекламували, що мені навіть захотілося.
Приходь.
Приходьте, що ми і собі робимо цю процедуру, нам дуже подобається.
Я хотіла запитати у вас якраз таки про окупність апарату, як швидко ви його окупили, скільки вам в цілому знадобилось часу для цього?
Я рахувала десь п'ять-шість місяців, так, середній чек в нас п'ятнадцять євро.
п'ять-шість місяців, так.
А як у вас була побудована реклама для клієнтів?
Тобто, ну, по-перше, ми створили окрему сторінку,
В Instagram.
де ми публікуємо тільки наші роботи з лазерного видалення, де у нас інформація знаходиться про карбоновий пілінг. Робимо таргет, і сарафанне радіо також дуже гарно працює.
Чудово працює.
Ви займаєтесь якраз таки навчанням перманентного макіяжу і його видаленням. Скажіть, будь ласка, які нові проекти ви зараз запускаєте спільно з FENIX Laser?
По-перше, ми є офіційними представниками FENIX Laser, і при купівлі неодимового лазеру потенційні покупці неодимових лазерів проходять в нас навчання, теоретична і практична частина роботи на неодимовому лазері. Таке навчання можна пройти або офлайн в Дніпрі, або онлайн в будь-якій точці планети. Я хочу сказати, що рішення про купівлю неодимового лазеру – це, напевно, найкраще наше рішення за останній рік, тому що дійсно це гарне фінансове вкладення, гарна інвестиція в свій майбутній бізнес.
Я вам дуже вдячна за це інтерв'ю, дуже було приємно познайомитись, дуже ви цікава пара, мені просто особисто реально
Дякую.
Дякую вам.
було прям дуже цікаво з вами поспілкуватись. Дякую вам, до побачення.
Пока-пока.
Пока-пока.